Чи знали ви, що кожного разу, як музикант бере до рук інструмент, в мозку у нього ніби вибухає феєрверк? Зовні він може бути спокійним і зосередженим, читати ноти, робити чіткі умілі рухи. Тим часом у мозку триває свято. Звідкіля ми це знаємо? За останні десятиліття нейробіологи зробили чимало відкриттів про роботу мозку, досліджуючи його в реальному часі за допомогою Ем Ер Те і сканерів позитрон-емісійної томографії. Людину під'єднують до апарату і спостерігають, як під час читання або вирішення математичних прикладів певні ділянки її мозку активізуються. Та коли дослідники увімкнули музику, у мозку в учасників ніби вибухнули феєрверки. Одночасно підсвітились зони мозку, які сприймають звук, розрізняють окремі елементи, як от мелодію і ритм, і знов збирають їх в єдине музичне враження. Ця робота триває в мозку лише мить, розпочинається, коли ви вперше чуєте мелодію, і закінчиться, щойно ваша нога починає відбивати ритм. Після аналізу мозку у слухачів вчені дослідили мозок музиканта, в якому маленькі феєрверки перетворились на фестиваль. Отже, прослуховування музики активізує в мозку досить цікаву діяльність, а виконання музики подібне до інтенсивного тренування. Нейробіологи побачили, як спалахували ті зони мозку, де різноманітна інформація оброблялась згідно зі складними взаємопов'язаними напрочуд швидкими алгоритмами. Чому ж музика змушує мозок сяяти? Дослідження досить нові, та нейробіологи вже отримали цікаві результати. Гра на музичному інструменті активізує чи не всі області мозку одночасно, зокрема зорову, слухову й моторну зони кори. Так само, як регулярні вправи зміцнюють тіло. Постійні заняття музикою зміцнюють мозкові функції, які дозволяють людям застосувати нові навички в іншій діяльності. Найбільша відмінність між прослуховуванням і виконанням музики – це те, що гра вимагає дрібної моторики, що контролюється обома півкулями мозку, а також поєднує лінгвістичну математичну чіткість, властиві лівій півкулі, і різноманітністю та творчістю правої півкулі. Тому виконання музики збільшує об'єм і активність мозолистого тіла мозку, місточка між двома півкулями, завдяки якому мозкові сигнали проходять швидше і складнішими шляхами. Тому музиканти можуть розв'язувати проблеми більш ефективно і креативно в академічних і соціальних сферах. Оскільки під час створення музики важливо надати їй певного емоційного змісту. Музиканти зазвичай мають ліпші організаторські здібності, зокрема тактичне і стратегічне планування, увага до деталей, аналіз водночас пізнавального і емоційного аспектів.
Ці здібності впливають і на роботу пам'яті. Звісно, музиканти мають неабияку пам'ять, яка створює, зберігає і відтворює інформацію швидше і точніше. Дослідження показали, що завдяки складній структурі свого мозку музиканти надають кожному спогаду декілька міток, як от концептуальну, емоційну, слухову й контекстуальну, наче в пошуковій інтернет-системі. Звідки ми знаємо, що це переваги музики, а не спорту чи малювання? Можливо, люди, які займаються музикою, були розумнішими від самого початку? Нейробіологи шукають відповіді на ці питання, та поки що вони дізналися, що творчі естетичні аспекти вивчення гри на музичному інструменті не схожі на жодну навчальну діяльність, зокрема й в інших видах мистецтв. Для кількох досліджень вибірковим методом відібрали учасників з однаковим рівнем когнітивних функцій та нейронної обробки. В результаті учасники, які вчилися музиці, мали поліпшену функцію багатьох ділянок мозку. Новітні дослідження про інтелектуальні переваги гри на музичних інструментах розширили наші знання про розумову функцію мозку і про внутрішні ритми і складний взаємозв'язок, що творять дивовижний оркестр нашого мозку. Дякую за увагу!